В цьому відео розглянемо фемінні та маскулінні сім'ї. Тобто будемо говорити про культури. І отримаємо відповідь на питання, а чому в одних сім'ях вирішують справи таким от нахрапом, кидаємо у воду члена сім'ї, нехай вчиться плавати. А є інші випадки, в яких потрібно погодити, приготувати згоду усією сім'єю. Коротше кажучи, давайте розберемось, а що таке фемінна і що таке маскулінна культура в сім'ї. І зверніть увагу, що це не лише до сімей стосується, в тому числі це в будь-яких спільнотах, хоч бізнесових, хоч навчальних, більше того, навіть в межах держави, в межах певного народу це може проявлятися. І так, візьмемо до прикладу жіночий тип культур в сім'ях. В даному випадку ми можемо прийти до висновку, що основна така цінність в жіночих культурах – це турбота про інших. Тут акцент на взаємній підтримці, на теплих таких от стосунках, які повинні існувати у середовищі у всій сім'ї. Теплі відносини – це, зрозуміло, що метафора, одначе це проявляється в тому, що родина збирається разом і обговорює ті та інші моменти, пов'язані з почуттям. Тобто у фемінних сім'ях обговорюється почуття. Такого немає, ну або дуже рідко буває у маскулінних. Тобто у складні такі моменти фемінна сім'я збирається разом і спілкується про емоції. Тут пропагується скромність і, як так сказати, ненапористість. Тобто, чим більше людина має скромності, тим вона вважається такою, яка, ну, максимально правильна, максимально така, яка відповідає цінностям сім'ї. Тобто тут не пропагується амбітність, а тут головне відносини підтримувати, уміти їх будувати. І немає якогось такого, що б ми назвали жагою до накопичення матеріальних благ. Цього не існує. Чоловіки і жінки в таких культурах мають однаковий статус в контексті прояву турботи. Тобто, як батько може готувати їжу, так і мати. Як батько може мити підлогу чи посуд, так і матір. Так, між іншим, і діти. Тобто, якогось такого розподілу праці на жіночий і на чоловічий не існує. В таких сім'ях м- Жінка може взагалі утримувати сім'ю, заробляти більше, ніж чоловік, і це вважається таким от підходящим варіантом. Тобто чоловік може бути таким собі домогосподарем, який не ходитиме на так звану офіційну роботу. В таких сім'ях це доволі прийнятно. Розкажу таку історію. У мене була така знайома, яка мала певну проблему. Коли в неї з'являвся певний такий от чоловік, то вона роз... така от квітнула, розквіт... розквітала, і у неї було таке любиме хобі – це на вихідні літати у Лондон чи в Париж. Але була така от особливість, що її чоловіки, вони їздили на чи то москвичі на таких якихось автомобілях, чи то на Жигулях. А у неї були дорогі автомобілі, там по сто тисяч доларів і так далі. У неї в місяць був заробіток сто тисяч доларів, до речі. Ну, тобто вона жила в таке своє задоволення, в неї був бізнес, але чоловіки її заробляли дуже мало, як ви розумієте. І місяць, два, три було все гаразд, а потім відносини ставали поганими. Але не тому, що чоловік там щось таке от затівав чи робив аморальне, а просто його емоційний стан, до речі, цих чоловіків було багато, вони однакового типажу. Моральний стан того чи іншого чоловіка, він занепадав у зв'язку з тим, що він заробляв набагато менше. Він просив спочатку їздити на автомобілі недорогому на роботу, щоб він її відвозив, свою кохану, на цьому москвичі там, на роботу і так далі, тому подібне. Ну, вона певний час, звичайно, очі закривала, але потім їй хотілося, ну, на своєму такому дорогому автомобілі проїхатись максимально комфортно. І з часом чоловіки зачихали у цих відносинах і розривали відносини перші. І так у неї повторювалося за цим сценарієм один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий і десятий. Тобто у неї така от культура, яку вона сповідує, була фемінна. Тобто їй все одно, чи заробляє взагалі чоловік гроші, чи ні, їй було це, ну, комфортно. Ще й тому, що у випадку, коли у неї є чоловік, то її дохід сто тисяч доларів у місяць, а коли немає, то опускається до п'яти. Тобто чоловік давав такий емоційний стан в житті її, який дорівнював сто тисяч, ну, умовно кажучи, це якщо так рахувати, сто тисяч доларів, а то навіть і більше. Тобто вона роздавала завдання своїм працівникам максимально правильно і ефективно, в неї не було зайвої рефлексії, ну і так далі, тому подібне. А от коли не було в неї в житті чоловіка, то вона не могла прийняти правильні рішення. Оце ось такий приклад фемінної культури, да, отакої атмосфери, Для неї було цінністю проводити разом з ним час на відпочинку, вдома і переживати ті чи інші щасливі моменти. Коротше кажучи, резюмуємо. У фемінних сім'ях батьки регулярно обговорюють як із собою, так і зі своїми дітьми певні емоції. І рішення приймається через компроміс. Багато є різного роду спільних заходів, спільних ігор. І ігри, вони не направлені на те, щоб визначити переможця. Це просто гра без переможців, ну такого типу. Тут кожен член сім'ї дбає про іншого, незалежно від гендеру, ну від статі. Тобто донька може ремонтувати будинок, так і син. А тепер давайте подумаємо, а що ж у нас із культурою маскулінною в сім'ї? Тобто є такі сім'ї, де більш проявляється маскулінна культура. Як ви вже зрозуміли, тут основна цінність – це успіх, в тому числі матеріальний. Тут, мається на увазі, в цій сім'ї наголошується на тому, щоб досягнути певного такого матеріального успіху і накопичити тих чи інших речей. Стати переможцем, стати лідером. Гроші і речі, ну, в цій сім'ї, ну, переважної більшості, виходять на перший план. І основна така задача цієї сім'ї – працювати над підвищенням рівня життя. Напористість і амбіції – це така от ще одна складова маскулінної культури в сім'ї. Тобто діти виростають в стані конкуренції, як внутрісімейній, так і в конкуренції там, з сусідами, іншими родичами, знайомими, ну і так далі і тому подібне. Тому тут виховується прагнення до таких от найкращих результатів у школі. Карате і так далі, і тому подібне. Тобто такі от ігри, змагання превалюють у цих сім'ях, де можна проявити лідерську здібність такого плану, щоб бути нагородженим і вийти на п'єдестал. Тут роль чоловіків і жінок також е- відрізняється. Тобто чоловік зазвичай ходить на роботу, добуває якісь ресурси, а жінка залишається вдома і виховує дітей, веде домогосподарство. Чоловіки зазвичай відповідають за матеріальне благополуччя, а жінки, матері, за емоційне. Ну, переважно так. Повторюсь, що в цій сім'ї зазвичай ставиться акцент на такому от матеріальному благополуччі. Як ми можемо визначити в такому от зовнішньому форматі, коли приходимо до когось в гості, а яка тут культура, мас- маскулінна чи не зовсім?
Мама тут займається домашніми справами і вихованням дітей, а батько займається тим, що заробляє гроші. І тому, коли ми їх бачимо вдома, то або батька немає, або він відпочиває на дивані і так далі, тому подібне. Тобто він не готує їжу, не виховує дітей, ну, в такому форматі, як це робиться у фемінних сім'ях. Діти повинні в таких сім'ях досягати значних результатів, як у навчанні, так і у фізичному вихованні, ну і так далі, тому подібне. В бізнесі, зокрема. Невдачі в такій сім'ї будуть сприйматися як катастрофа. І конфлікти як вирішуються? Конфлікти вирішуються через змагання і боротьбу. Тобто, хто сильніший, в принципі, такий принцип «дай здачі». Хто сильніший, той, в принципі, через силу може продемонструвати вирішення конфлікту. Ось таким чином можна тепер порівняти фемінність та маскулінність культур. І якщо ви маєте на меті відносини побудувати, то зверніть увагу, яка культура сповідується вашою другою майбутньою, можливо, половиною. Не обов'язково, що маскулінна культура сповідується чоловіком, а фемінна жінкою. Може бути і навпаки. Зверніть на це увагу. Бо якщо ви розмовлятимете різними мовами, мовами різних культур, то, скоріш за все, не буде оцього ось розуміння і одного вайбу, який би багато хто хотів у відносинах. Тут виникає питання, чи потрібно жити в одній культурі для того, щоб відносини були нормальні, ну, комфортні, назвемо це так. Мабуть, що в переважній більшості так. Якщо у нас культура фемінна і розподіляється, цінності цієї культури розділяються всіма членами сім'ї, то, скоріш за все, буде більш-менш без якихось там емоційних таких вибухів в сім'ї. Якщо ж, до прикладу, культура маскулінна, і всі члени сім'ї розподіляють принципи даної культури і цінності, то тоді також всім зрозуміло, а як же ж тут жити. Більше, як ви розумієте, негараздів виникає, коли стикаються ці дві культури. Як дві течії, тепла і холодна, як біле і чорне. І задача, навіть якщо ми з різних культур, вчитися ставати в другу позицію, тобто дивитися на свою культуру очима іншої культури.
Виходячи з її цінностей, з її там прерогатив, з її шаблонованих певною мірою реакцій поведінкових. Ну, я думаю, що ви здогадались, що робити. Коротше кажучи, поекспериментуйте, але спочатку визначіться, до якого типу культури ви належите, більше, а до якого менше. Чи розділяєте ви положення протилежної, якщо так можна сказати, культури, іншої, до прикладу. Тобто, якщо ви вважаєте, що, до прикладу, у вас культура маскулінна і чоловік головний і повинен роздавати різного роду вказівки в сім'ї, то спробуйте подивитися на сім'ю з точки зору фемінної культури, коли всі однакові, коли дружина може взяти молоток і забити гвіздок чи відремонтувати щось там, якийсь кран на кухні. Або заробляти більше, ніж ви. Або давати вказівки якимось там мужикам на роботі, ну і так далі і тому подібне. І навпаки, поекспериментуйте, коли у вас фемінна культура, і ви можете очолити вашу сім'ю, ну, очолити так умовно, метафорично, або навпаки, бути більш в такому підлеглому стані. Поділіться вашими міркуваннями і до зустрічі у нових відео. Тримайтеся!